Здоровенькі будьте, панове! Сьогодні я вас вітаю, як бачите, біля свого трактора. Хочу показати, як я його зумів загейдати у пилюку і як у мене трохи гидравлика протекла. Чому протекла? Отут у мене в оцій муфті різануло чуть-чуточку кольцо. І що вона мені наробила? Офігеть, да? Ха, тепер прийдеться мить, вилизувати. Сіяв я, короче, в себе пшеничку на городі. Ну і як бачите, тут притрусив усе пилюкою, все, що можна. Ну і до речі, про навіску. Як бачите, поставив я вже сюди цього вінта, що можна регулювати тут валом. Е, не крутить так, як цього, а ну, по заводу, короче. І причому він цей ЮМЗовський, то есть е, оригіналочка, всі діла. Ну а за цей вінт хочу подякувати Євгену. Багато він мені поміг по цьому трактору. Так що це людина з великої букви, за що йому дуже-дуже і дуже велика дяка з моєї сторони. Я його, виходить, цього вінта розібрав, змастив усе всередині, убрав стару смазку, потім замінив два болта по діагоналі, оцього і оцього. І, виходить, все це добро зібрав. Уже цей вінт працював із великою вагою, піднімав ним борону. До речі, за борону дякую я Саші, виручив мене він конкретно, тому що виробив я собі під посів і, в принципі, пшеничку я посіяв. За навіску поговорили. Сьогодні у нас відео не про навіску, сьогодні у нас все-таки про плуг. Ну і погнали, покажу, що в мене вийшло. Хочу вам показати, де я спину гроблю. Бо ви ж розумієте, це цей плуг не на повороті перекинувся, правильно? Значить, працюю я зараз над обваркою цих усіх кронштейнів. До кронштейнів більш детально перейдемо вже тоді, як він стане на ноги, як зберу вали. Ну, коротше, це вже буде пізніше. Зараз це все добро я усиляю конкретними розкосами. Деякі розкоси доварюю, такі як он той. О, тому що він був тільки зверху проварений. Та, в принципі, всі оці були тільки зверху. Ще раз треба перевернути його на спину. І чому на спину, треба ще по польових досках щось порішати. Ну, так буде удобніше крутити. Показую, що я тут начудив. Значить, доварив я кронштейни, опустив униз, чуть-чуть змістив назад. Це все діло в розкосах. Ну, так як має бути, щоб це було крепко. Це центральне вухо під вал. Вал буде регулюватися, тобто тут буде вперед-назад. Це для того, щоб виставити правильний тут вугол. Е, тому що до мене його варив один дядько, і він його зварив не під дев'яносто градусів, це навіть вживу на око видно. Тоже це все добро підрозкосив, звісно, тут метал такий серйозний я приварив, ну, щоб надіжно було на віка. Верх теж в розкосах підсилив трохи, тому що тут його не було.
Тут теж підкинув розкоса. Ну і це все добро я зашкріб болгаркою. Звісно, ще, звісно, тут треба трошки ще поработати із щіткою, тому що треба тут сюди повишкрібати, бачите, які в мене чисті руки. Ну, коротше, працюю. Як бачите, в мене тут робота кипить. Вже це добро загрунтував. Зараз буду це все діло заливати краскою. Краска автомобільна, акрилова. Думаю, буде держатися добре і надійно. Ну і плюс до того все це діло буде красиво. Дякуючи моєму товаришові Сергійові, силочка на його канал буде в описі. За допомогою цих двох балончиків зробив таку красоту. Ну і дякуючи підписникові, колись прислав він мені посилочку таких скотчів. Теж це все діло проклеїлося. Тому, як бачите, тут і вали не прокрашені, з тієї сторони там болти не прокрашені. Ну і так само тут, то і все заклеїть було чим. Так що велика дяка моїм друзям. Ну, а получився в мене ось такий красень. Значить, хто ще його не бачив у мене на каналі, це P L N чотири на тридцять п'ять, він врізаний, але його врізали неправильно і виходить, отут немає дев'яноста градусів, і він не працював так, як він мав би працювати. Е, ще, що на ньому було неправильно зроблено, це кронштейн під оцей вал. Він, виходить, був варений, от, ну, ось він, коротше. Я переварив нижче. Чому нижче? Тому що оці всі кріплення повинні бути на рівні із болтами. Що я й зробив. Потім ще один косяк, це те, що оцей третя точка, вона, виходить, стоїть не на валові, не за вал до трактора, вона стоїть наоборот до плуга. І тому я цього плуга, коли вішаю на трактор, ставлю сюди вінта від Т сорок, він довший. Ну, а що я тут по ньому переробляв? Получається, я колесо перемістив назад. Це раз. І, по-друге, це на даний момент я змістив цього вала нижче і зробив регулювання. Тобто у мене зараз отут реалізоване регулювання. Тобто от два болта, це кріплення вала і ось ще один болт. Для чого я так заморочився? Значить, саме перше, як я й говорив, це тут немає угла дев'яносто градусів. І цей плуг, він уже по факту за трактором стоїть неправильно. Е, Тобто я сюди зробив оце так, цього вала із цією регулюванням, і воно буде відрегульовано один єдиний раз. Тобто, коли цей плуг виставиться правильно за трактором, і вже він, в принципі, регулюватися не буде. Не знаю, чи мені повезло так із цими корпусами, із цими башмаками, і, можливо, тут і леміш із отвалом неправильний. В общем, до чого я веду. Е, як бачите, в мене зараз польова доска чуть-чуть віддвинута від башмака. Для чого це зробив? Для того, щоб польова доска спиралася на стінку борозни. І тоді, виходить, плуга і трактора не повертає в релю. Я сюди підкинув сантиметрову полосу, легенько її приварив. Е, якщо це все діло не буде працювати, я зможу їх зрізати і звернути все в заводські настройки. Перейдемо до покраски.
Ну, такий благородний в мене колір. Краска краскою, ще я сюди заділав от такі жовті полоси. Назад наклеїв отражателя. Тут теж жовті полоси. Ну і хто по шорцах бачив, назвав цього плуга не Лемкін, а Бодін. Ну і три тридцять п'ять. Думаю, буде красиво. Причому букви я вирізав із цієї ж світоотражаючої ленти, так що вони ще й вночі, коли на нього посвітить на цю надпись, вона ще й світиться. <laughs> Ну, заморочився. Я думаю, що скоро буду чіпляти його на трактор. Подивимося його в роботі, подивимося на ті всі переработки, що я переробив. Ну і побачимо, як буде працювати. Ну, а з приводу стройки, як бачите, тут уже все залито і накрито. Тепер жду, поки це діло трохи підсохне, трохи появиться час і буду починати працювати над альтанкою чи бесідкою, хто як називає. Ну, а хто додивився до цього моменту, не забудьте підписатись на канал, поставити царський лайк, написати комент, як вам цей плуг, як вам нравиться, не нравиться. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!